Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лий, мов із відра. І друзям посміхаюся, доброго всім дня. Малята, сьогодні до нас в гості завітала Краплинка. Привіт, Краплинка!
Привіт, малята!
Краплинко, а чому ти така сумна?
Я загубила своїх подружок, і тепер мені дуже сумно.
Не сумуй, Краплинка, зараз я тобі покажу, де ще живуть краплиночки води, і, можливо, ти з кимось затоваришуєш. Вода – це найважливіша на нашій землі рідина. Багато води тече у струмочках, в річках, озерах та морях. Водичка живе у дощику, ховається у тумані, бавиться у росі. Краплинка, подивись, у тебе вже з'явилась нова подружка. Малята, водичка може бути рідкою, а взимку, коли замерзає, то перетворюється на лід і сніг і стає твердою. А ще, малята, водичка тече з кранів, щоб ми вмивалися. А щоб вмиватися було веселіше, я пропоную розучити потішку. Водичко, водичко, умий мені личко, щоб сяяли очки, червоніли щічки, щоб ротик сміявся, щоб зубчик кусався. А давайте зараз ще раз повторимо нашу потішку. Водичко, водичко, умий мені личко, щоб сяяли очки, червоніли щічки, щоб ротик сміявся, щоб зубчик кусався. Малята, а зараз спробуйте разом з батьками проговорити потішку. Малята, подивіться, наша краплинка повеселішала. Тепер у неї з'явилось багато подружок. До зустрічі!